Два, три. З Богом ми сила, а без Бога ми ніхто.
З Богом ми сила, а без Бога ми ніхто.
Так, все, работаем, пошли, косимо, давай. О, дивись акуратно, знімай. Так, забувся, а, <laughs> все. Так, работаем. Так, включаем. Ё-моё. Э, огонь! Вперед! Так, давай. Міняємося трошки, давай. Батько син, син батьку допомагає, а батько сину, давай. Давай, Бодя, ти можеш. Ха!
Неправильно!
Нормально.
Ну.
Давай.
А, Б!
Давай, оце. Бодь! Отут, давай, бур'яни збивай. А, бо з Богом ми сила, без Бога ми ніхто. Давай. Е-хе-хе. Бодя! Сюда ось, о, бур'яни оці. Е? Так, привіт передавай підписчикам моїм. Скажи привіт.
Привет!
О, ба, привіт передавай. О, бач, оп. Змінюємося, стаємо, стаємо кращими, світ змінюється. Лиха катастрофи, з Богом ми сила. Бачите, як де двоє-троє, там і я. Бач? Молодець, синок, давай! Работаем! Так, снимай помалу, бери. Тільки не затуляй тако, щоб не нажав нічого. Снимай. Вау! Вау, хорош! Давай, кто там следующий? Следующий!
Андрій.
А? Что? Подожди, давай. А?
Работаем. Так. Хто там казав, що Бог не допомагає людям? Бачите, як Бог допомагає людям. Каже, давай поможемо тобі. Кажу, та без питань, давай знімемо відео зараз. Все, міняємося, міняйтеся. Е! Давай, смена караула. Не глуши! Та ж ти грусь. Так, знімай, давай.
Глуши.
Все, дивись, не затулиш. Так, давай я зараз заведу. Давай, бо рука. Оп, так. Фу, щось смаляти не воня. Оп, все, помаленьку. Давай. Работаем. Оба. Так. А я вас запрошую на читання слів Божих. Ніхто не хоче, слава Богу, але давайте помолимося один за одного. Господи, всемогутній Батько Небесний, Ти творець всього Всесвіту, Ти істинний Бог, Ти праведний. Просвіти, направ тих людей, які дивляться моє відео, щоб вони прийшли на читання Твоїх слів, щоб вивчали Твої слова, змінювалися, ставали кращими і пробудилися, Господи, від сну. Якось так. Так що давайте молимося один за одного, підтримуємо один одного, за наших воїнів, за наших близьких. Хто хоче приєднатися до читання слів Божих. Молимося за всіх. Гарно молимося. Всі областя, всі райони, всі люди, прості люди, які вірять у Бога і покладаються на нього. Так що давайте змінюємося, стаємо кращими, любіть один одного всім серцем, всім, всією душею. Давайте, з Богом ми сила, а без Бога ми ніхто. Все. Всіх люблю, цілую, пока.